За час повномасштабного вторгнення бійці ЗСУ затрофеїли майже 400 танків, 170 артилерійських систем та 700 одиниць іншої бронетехніки. Щоб ви розуміли, то на озброєнні цілої Німеччини стоїть тільки 294 танки, 121 САУ та близько 3000 одиниць іншої бронетехніки. Як бачите, це зовсім немало. Тому пропоную розібратись з цим питанням. Чого і скільки було затрофеєно під час повномасштабного вторгнення? Та як себе проявила ця техніка в реальних боях? Сідайте зручніше, буде максимально цікаво. Але звісно, що не забудьте поставити вашу найкращу вподобайку та підписку. Це дуже сильно мотивує мене створювати ще більше якісного українського контенту. Поставили? Тоді погнали! І почнемо ми з танків. Що таке танк в сучасній війні? Це бронемашина, гармата якої здатна знищити абсолютно будь-яку бронетехніку. Наприклад, є відео, де два наші Т-64 знищили атакуючу російську групу з 4 БМП. В кожній з БМП знаходиться 3 члени екіпажу та 8 десантників. Загалом 11 до зубів озброєних солдатів. А разом 44 піхотинці. Якщо б вони доїхали до наших окопів, і навіть якщо б зазнали поразки, бій був би нелегким. Також час від часу ці машини приймають участь в танкових боях. Попри те, що нині побутує думка, що їх більше не існує. А броня в більшості випадків здатна захистити від ворожих танків, РПГ, ракет ПТРК та від непрямого влучання з міномета чи артилерії. Це якщо розповідати про танки дуже коротко. А якщо ви хочете довідатись про них більш детально, то в мене є шикарний ролик про реальні бої на Т-64. Він зараз буде в підказці, раджу переглянути. А ми перейдемо до трофеїв. Почну з Т-54. Свого часу росіяни масово натягали ці танки на фронт. В реальних боях з них толку мало, але вони можуть відпрацьовувати по піхоті з закритих позицій. Це фото з'явилось на початку літа 2023 року. Подальша доля машини невідома. А от щодо Т-62, то з ними матеріалів набагато більше. Цей відеоогляд був опублікований на каналі Shawshank Redemption. На екрані саме модифікація Т-62М, яка є однією з кращих. Росія почала масово знімати дані танки з зберігання через проблеми з більш сучасними машинами. На відео видно, що корпус і салон в задовільному стані. На цьому відео інший Т-62 вже у використанні ЗСУ. Нині в нас на озброєнні близько 30 таких танків. Але толку з них малувато. І ні, не через те, що ЗСУ воює тільки на всьому новенькому і західному, а тому, що Т-62 озброєний 115-мм гарматою 2А20, до якої майже немає боєкомплекту. Вірніше, його можна тільки затрофеїти в Росії. Тому волонтери переробляють ці танки або на інженерні машини, або на аналоги БМП.
Як на мене, це досить розумне рішення. Радянські БМП-1 і БМП-2 мають дуже слабку броню, яка не завжди захистить навіть від кулемету. А танк є танк, навіть якщо це Т-62. Та й навіть якщо це Т-54. Тому такі імпровізовані БМП можуть спокійно захистити екіпаж і десант від 30-мм гармати в лоб. Тепер щодо Т-72. В російській армії найбільш розповсюдженою є модифікація Т-72Б3 зразка 2016 року. Зараз на відео цей танк, що захоплений та відновлений силами українських інженерів. Він отримав вітчизняний камуфляж та блоки динамічного захисту «Контакт-1». А ось інший захоплений Т-72. Станом на 2023 рік у нас на озброєнні щонайменше 185 таких машин. До речі, на цьому відео ви можете побачити, як бійці ЗСУ витягують з багнюки трофейний Т-72Б3. А ось справді унікальний випадок. Спочатку здається, що це звичайний трофей. Але рівно до того моменту, поки Т-72Б3 не повернеться бортом. Повідомляється, що машина пережила влучання у правий борт, ще будучи в руках у російського екіпажу, який, ймовірно, після цього її покинув. Роботи по відновленню тут чимало, але ЗСУ і не такі машини ремонтували. Тепер на екрані трофейний Т-72Б3 передає привіт своїм колишнім власникам. А ось же український Т-72Б3 зразка 2016 року відтягує щойно захоплений також Т-72Б3 зразка 2016 року. Цей ролик був знятий в Маріуполі в перші дні вторгнення. Наш Т-64Б1М тягне російський Т-72Б3 зразка 2016 року. Враховуючи, в яких складних умовах тоді воювали наші військові, то це дуже важливий трофей. А ось вже інша 72-ка заходить на звільнені території. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео або ж отримати ексклюзивні матеріали, перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі, а я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. З Т-72 розібрались, тому давайте перейдемо до Т-80. На цьому відео трофейний Т-80УК працює по окупантах закритої позиції. Літера К в назві значить, що це командирський варіант танка, який оснащений додатковими радіостанціями, кращою навігаційною системою та додатковою енергоустановкою. А ось інший трофейний Т-80У рухається українським лісом. Тепер на екрані російський ленд-ліз у всій своїй красі. На початку війни бійці ЗСУ затрофеїли російський Т-80У. А 28 вересня 2022 року в мережі з'явилось відео, де він тяне свіжу затрофейну гаубицю мста-б. Хіба це не прекрасно? Це російський Т-80УЕ-1 Кантемирівської танкової дивізії. Саме з цієї машини 23 березня 2022 року обстріляли міську лікарню в Тростянці. Російський екіпаж даного танку також потрапив в полон та був притягнутий до відповідальності. Зараз на екрані кадри за 10 квітня 2022 року.
Українські танкісти евакуюють Т-80БВ, що був покинутий російськими військами після невдалого наступу. Загалом у нас на озброєнні близько 80 таких машин. А ось ще один трофейний Т-80. Але що цікаво, це його найкраща модифікація Т-80БВМ. На цих машинах встановлений динамічний захист «Релікт», який є реально потужним, та досить непоганий російський приціл «Сосна У». До речі, зараз на відео вже інший трофейний Т-80БВМ працює по ворожих позиціях. А цю машину звати Зайчик. І цей трофейний Зайчик версії Т-80БВМ вже знищив 5 російських танків, підбив один Т-72Б3 зразка 2016 року та знищив 24 одиниці іншої бронетехніки. Екіпаж свої трофеї відмічає лініями на стволі. До речі, зараз на екрані якраз евакуація того підбитого Т-72Б3, який вже став на озброєння ЗСУ і воював разом із Зайчиком. Чому саме воював? Річ у тім, що цей легендарний Т-80БВМ був підбитий російськими військами під Бахмутом. І щоб він не потрапив назад до ворога, бійці були змушені його підірвати. А зараз перейдемо до найбільш розпіареного російського танка Т-90. Цю машину було витягнуто з води після невдалого російського наступу. Що цікаво, для евакуації Т-90А задіяли також трофейну інженерну машину. А ось такий вигляд має відновлений танк силами українських спеціалістів. Це ще один захоплений Т-90М, який був відправлений на дослідження за кордон. Цікаво, яка його доля зараз? Просто першим на думку спадає те, що цю машину відправили в США. Але в них є тільки два Т-90А. Повідомлень про поставку Т-90М ніде не було. А ось вже наш трофейний Т-90М. А ось цей танк в районі Роботиного. На цих фото та відео перший затрофейний найсучасніший російський танк Т-90М «Прорив». Повідомляється, що він підірвався на міні, внаслідок чого був покинутий. А після вдалого контрнаступу на Харківщині захоплений бійцями ЗСУ. Загалом у нас на озброєнні близько 40 Т-90 різних версій. Ну що ж, з танками ми розібрались, тому перейдемо до артилерії. Але спочатку я хочу подякувати підписнику Форзот. Він надіслав мені чимало матеріалів з трофейною артилерією та рідкісною бронетехнікою. На цьому відео захоплена найсучасніша російська САУ мста-см2. Машину було взято під час харківського контрнаступу. Мста-см2 – це покращена версія звичайної Мста-С. В порівнянні з базовою версією вона має автоматичну систему управління вогнем та підвищену скорострільність аж до 10 пострілів на хвилину. Це рівень топових західних САУ. Зараз на екрані вже інша мста-см2, яка потрапила в ЗСУ. Також варто відмітити, що ця самохідка має дальність 30 км звичайними снарядами та цілих 41 км активно-реактивними. Тому мінус 2 в Росії та плюс 2 в Україні звучить просто прекрасно. А на цих фото захоплені російські РСЗВ БМ-21 «Град». Попри те, що це досить старі машини, вони досі залишаються актуальними. Дальність стрільби в 20 км – це також велика дальність. А 40 ракет можуть покрити достатньо велику площу.
Тому трофейні БМ-21 «Град» ніколи не будуть зайвими. Зараз ви бачите роботу трофейної важкої вогнеметної системи залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок». Україна захопила як мінімум 3 таких машини та боєкомплект до них. Давайте коротко, що це таке? ТОС-1 – це РСЗВ на базі танка Т-72. Її озброєння складається з 24 220 мм ракет. Але дальність становить тільки 6 км. Тому це досить дивна машина в сучасних реаліях війни. Українські війська регулярно знищують російський ТОС-1 з FPV-дронів. А враховуючи, що ці машини – це не що інше, як порохова бочка на гусеницях, то вибухає вона дуже потужно. Через це застосовувати трофейні сонцепьоки вкрай небезпечно. До того ж Україна може тільки затрофеїти боєкомплект до них. Самі розумієте, що це довго, небезпечно і не масово. Проте час від часу Україна криє ними російські позиції. А ось трофейна Нона СВК. Це 120-мм міномет гаубиця. Станом на 2021 рік в Росії їх було всього 42 одиниці. І вже 8 з них затрофеїли ЗСУ. Щодо характеристик, то вони не сильно визначні. Дальність тільки до 13 км. Тому це більше ексклюзивна артилерія, ніж реально потужна бойова одиниця. Але зайвих трофеїв ніколи не буває. З артилерією розібрались, тому давайте перейдемо до бронетехніки. Загалом Україна захопила чимало броньовиків, БМП, БТР і так далі. Тому давайте ліпше зупинимось на унікальних машинах. Зараз на екрані трофейна російська вантажівка «Торнадо-У». Це досить прикольна машина, оскільки на відміну від звичайних Уралів чи Камазів, її кабіна захищає від стрілецької зброї та уламків. Окрім цього, в турелі можна розташувати кулемет для самозахисту. Українські бійці встановили туди легендарний Браунінг М2. Повідомляється, що ЗСУ захопили щонайменше дві такі вантажівки. І всі вони виробництва 2021 року. На цьому фото захоплена російська РЛС «Зоопарк М1». Вона може наводити артилерію на відстань до 20 км, а РСЗВ до 40. І явно зайвої не буде. А зараз ви бачите роботу трофейного БТР-82А по російських позиціях. Спочатку машина виходить на бойову позицію. Далі починає працювати по ворожому БК, який детонує. А потім швиденько тікає, поки його не накрила ворожа арта. До речі, ось і вона. А цей БТР-82А захопили РДК під час рейдів на територію Росії. Тепер на екрані бронеавтомобіль КАМАЗ 63968 Тайфун К. Його взяли сили спеціальних операцій. Досить непогана машина. Повідомляється, що вона має захист рівня Станаг 4569 Level 4. Тому броня може витримати попадання 14,5 мм бронебійної пулі з дистанції 200 метрів. А це краще, ніж в багатьох радянських БТР та БМП. Зараз ви бачите трофейну БТР МД «Ракушка», що пройшла ремонт та отримала цікавий та агресивний малюнок. Тепер на екрані найновіший російський бронеавтомобіль АМН 590951.
Його почали виробляти вже після початку повномасштабного вторгнення. Тому навіть в російських військах він є ексклюзивним. А зараз на фото потрапили трофейні броньовики КАМАЗ-43 26-9. Вони можуть захистити від 12,7 мм кулемета в лобовій проекції та від 7,62 мм патронів по бортах і в кормі. Зброя може складатись з будь-яких доступних кулеметів. Нині відомо, що ЗСУ захопили три такі машини. А зараз на екрані дуже унікальний контент. Українські бійці захопили російську БМП та на повній швидкості тікають на наші позиції. А тепер вже трофейні БМП-3 опинились в правильних руках. І ще декілька таких машин. Тепер на відео евакуація трофейної техніки. Тільки що цікаво, це не звичайний тигр, а командно-штабна машина. Гарний улов. Ось ще один ролик щойно за трофейною БМП. А тепер реально унікальні кадри. Бійці ЗСУ з нуля забирають покинутий російський БТРД. До речі, для евакуації техніки було залучено німецький Брем Берген Panzer 2. Нині в ЗСУ щонайменше 10 таких евакуаторів. А зараз бійці батальйону Карпатська Січ працюють по російській позиції з трофейного БТР-82А. Кремінський напрямок, Луганщина. Ну що ж, з бронетехнікою завершили. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – авіації. Це наш перший трофей – російський Ка-52. Машину було взято ще 24 лютого 2022 року, під час оборони Києва. Але її подальша доля невідома. Я ніде не зустрічав матеріалів з цим гелікоптером. А ви знаєте, що з ним сталося? Напишіть в коментарі.
Так, я не знаю, хто там віджимає танки, щось таке, але ми віджали вертольот.
А це перший затрофейний Мі-8. Варто зазначити, що на відміну від Ка-52, цей борт в ідеальному стані. Щодо цього гелікоптера, то його історію ви не могли не чути. Це трофейний Мі-8, який російський пілот перегнав з Росії до України в межах спецоперації «Синиця». В ГУР повідомили, що вже найближчим часом цей борт поповнить український парк авіації. Якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. А що думаєте ви? Наскільки важливим для нас є російський ленд-ліз? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про реальні бої на Т-64. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути ролик про реальні бої на Хаймарс.